Довготермінові спостерігачі, вони були присутні в всіх округах Львівщини. Я можу говорити про е, всю область, але я хочу, певно, повідомити таку приємну новину, що все-таки громадянська мережа «ОПОРА», вона наразі не зафіксувала жодного адміністративного ресурсу е, на, в межах, ну, на території цієї області. Якби ми можемо говорити про різні причини, чому так відбувається, тому що до останнього часу тривали переговори про те, хто буде йти мажоритарником, кандидатом від певної політичної сили чи від самовисуванцем і по якому окрузу. Тому кандидати в, по одномандатних виборчих округах, вони почали свою діяльність, свою агітацію не так давно, буквально там тиждень-півтора. Дехто її ще не почав. Тому взагалі за цей місяць такого, як адміністративний ресурс вертикалі, яку ми бачили там в, на попередніх виборах дванадцятого року чи ну, ще раніше, зараз такого не відбувається, немає цих ознак.